Це наші давні партнери Code I T for Life, які зібрали кошти на ось такі гарні квадроцикли. Хочу подякувати і нашим партнерам із Сполучених Штатів Америки, які, які так само долучаються активно коштами на ось такі там гарні речі, які перш за все покликані для того, щоб рятувати життя наших бійців.
Ми передаємо десять квадроциклів з причепами. Їх задача і мета – це евакуація поранених з поля бою. Також ми їх доукомплектували додатковими комплектами гуми, тому що гума – це розхідник і дуже швидко псується.
Чим скоріше ми привеземо людину на стабік, тим більше шансів в неї залишитись живою і більше ймовірність, що в неї залишаться цілі кінцівки, бо турнікети, які зазвичай накладаються, якщо турнікет накладений довго, то людина потім втрачає кінцівку.